Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальну кришку для карбонізації. Це зручний та практичний пристрій для насичення напоїв вуглекислим газом. Кришка оснащена спеціальним клапаном, який дозволяє вирівнювати тиск усередині пляшки та запобігає витоку газу. Це робить її ідеальним рішенням для карбонізації різних напоїв, таких як пиво, сидр та інші. Вона легка та міцна, що забезпечує довгий термін служби. Її універсальний дизайн сумісний з різними пляшками, роблячи процес карбонізації зручним та ефективним.